Суддя Юдіна С Г перебуває у щорічній відпустці з сьомого нуль сьомого по нуль перше нуль восьме. Добрий день.
А вы лучше звоните, заходить нельзя так.
А, а что нельзя заходить?
А, ну, ну не пускают вообще, ругаются.
А кто не пускает? Мені секретар Юдіна потрібен.
Ну, сейчас встречаем.
А хто ви? Головуючий суддя. Суддя. А підскажіть, сек- е, секретар Юдіни.
Идите сюда. Выходите сюда. Вот тут висит табличка. Номера всех телефонов. Звоните, к вам выходят. Здесь нельзя ходить.
А чого нельзя ходити?
Голова суду запретил. Не знаю.
Ну так це кому він запретив, голова суду?
Пожалуйста. Ну, як кому? Всім, наверное, не можна.
А де знаходиться секретар суду? Ви мені скажіть. В якій стороні? В лівій, в правій?
Ви зателефонуєте, вона до вас вийде.
Та я телефонував, ну ніхто не відповідає, а там в відпустці.
Идите сюда, вместе позвоним.
Сейчас позвоним. Щербіна. Я Бондаренко.
Сам выйдет. Да, да, мужчина вас ищет.
Добрий день, ви секретар судді Юдін.
А как вы зашли сюда?
Я по паролю так раз і зайшов.
Ну, идемте сюда, нельзя проходить вообще.
Чого нельзя?
Ну, з- стороннім заборонено вхід.
Ну, пожалуйста, ну правила не мы же придумываем.
А я не сторонній. Ви мені скажіть, ви мені скажіть.
Будь ласка, іде, йдемте.
Ні, давайте я запитання вам дам, а ви потім будете.
Пустите.
Нічого страшного тут немає. Я вас запитую, дивіться, справу, мені треба узнати по справі двісті один шість
Кажите, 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 кажите.
Добре, йдемте, вийдіть, я вам зателефоную, ви мені скажете, я подивлюсь по справі.
два два дев'ять двадцять п'ять. Дивіться, ця справа ще знаходиться з лютого місяця, я не пойму, чого її не розглядують.
Я вам ще раз кажу, вийдіть, будь ласка, я вам зараз повідомлю.
Ні, я виходити не буду, я прийшов узнати тут. Так ви тут мене повідомте.
Ні, я не можу повідомити. Я вам ще раз кажу, я зараз охорону покличу.
В смислі, чого ви не можете повідомити? Ну і що?
Будь ласка, вийдіть, і я зараз візьму справу і вам скажу, що зі справою.
Ну так ви беріть справу, кажіть, яка різниця, що я буду там стояти, там стояти, може мені внизу взагалі чекати на вас.
Я вам ще раз кажу. Ну, послухайте, я вам ще раз кажу, вийдіть, будь ласка, я вам повідомлю все по справі.
Я его не пускал, Оксана. Оксана, секунду, успокойся.
О, правильно вам чоловік каже, заспокійтесь, все нормально.
Идите сюда.
Вийдіть, будь ласка.
Идите сюда. Здесь мы общаемся. Ну,
Сторонній вхід заборонено.
ну заборонено.
Я не сторонній.
Розумієте?
Чого сторонній? В смислі стороннім?
Ви працівник суду. Вийдіть, будь ласка.
Да, я буду працівником суду у вас.
Вийдіть, будь ласка.
Як вас звати?
Як ваше прізвище?
Мелешко Богдан Володимирович.
Добре, скажіть мені номер справи.
двісті один шість два два дев'ять. Дроб двадцять п'ять.
Сейчас все будет, не переживайте.
Та як не переживати?
двісті один.
Ну суддя в відпустці, а я як бігаю, поблокували мені рахунки.
двісті один.
двісті один шість два два дев'ять.
Дріб.
Дріб двадцять п'ять. Мелешко Богдан Володимирович, адміністративні справи.
Добре. Чекайте тут.
Тихо. Та тихо, руку придавиш мені. Дурень, блядь. Ось отак, друзі, вони. Судді. Дивляться мої справи. Я бігаю, бідкаюсь при неї, а суддя Юдіна в відпустці з нуль сьомого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Справа зайшла чортіва коли, блін. І я должен бігати, блокують мені рахунки ці мусора по вигаданим справам. Ну, блін, бред якийсь. І отак всі люди, блін. Сюди нельзя це. Чуть ли не приватне собі поробили, блін. Це Павлоградський районний суд. Друзі, бігаю по своїй справі, ще до сих пір не оскаржена справа з приводу цього мусорка Сороки Павлоградського відділку Петушиного під керівником Вілієва, який говорив мені, що в мене машина в розшуку, її треба е, на штрафмайданчик, мій автомобіль.
в комендантську годину і склав на мене на крису постанову якусь. Типа, нібито я, я вже ознайомився з нею, до виконавців, узнав цю постанову, ознайомився. Я не надав водійського посвідчення і реєстраційний. Так я йому показував, надавав, і це все на відео є. І справа в суді знаходиться, блін, вони... І чорті коли ця справа зайшла, і вони її ніяк не приймуть на розгляд. А я бігаю, блін, поблоковані рахунки, все, не маю можливості ні користуватися із-за цих ухилянтів мусорів Павлоградського петушиного відділку. Ну це бред, блін, якийсь. Черти, блін. Тут нельзя ходити, це частне, навірно. Чи народу України. Хто його знає? Вони собі поприватизовували, навірно, будинки всі, кабінети. Выйдите, я вам покажу, там написано. Написано, написано, по углам написано. Кацапи, блін. До сих пір не вивчили державної мови. Оце нас такі судять. Позакривали, щоб їх народ не приходив і не провіряв, чим вони займаються на своїх робочих місцях.
Так, ну дивіться, я вам повідомляю, що дев'ятнадцятого червня винесено ухвалу про відкриття провадження без виклику сторін.
Да, дев'ятнадцятого червня.
Ви її червня.
Угу.
Ви її отримали в електронному суді.
Да, отримав.
Ми свою
Я вчора ознайомився і подав е, клопотання, заяву про е, з викликом сторін, бо там, типу, кота в мішку хочуть, як завжди це роблять, в спрощеному режимі, щоб з виклику сторін. Ну, я вчора подав заяву, вона вам зайшла заява?
ще не зайшли.
От, я вчора подав заяву вам про те, щоб з викликом сторін, тому що цього мусора треба притягувати до відповідальності. Ну я, дивіться, я оце бігаю, бідкаюсь про себе, в мене рахунки поблоковані з якогось по видуманим справам їх, правда. Суддя не може е, ухвалити рішення побистріше. Ну що це таке взагалі відбувається?
Дивіться, я вам ще раз повідомляю, що дев'ятнадцятого червня винесена ухвала про відкриття провадження. Ви отримали її в електронному суді, ознайомились.
Да, вчора отримав, да. Да, ознайомився.
Ми, в свою чергу, направили до відділу Р В Павлоградського Р В П Г У Н П в Дніпропетровській області.
Да, в течение п'ятнадцяти діб вони повинні вам надати.
Вони повинні написати відзив, так, ну, якщо вони вважають за потрібним.
Да.
І тоді вже суддя буде приймати рішення. Наразі суддя перебуває у відпустці.
Дивіться, це дев'ятнадцятого, рахуйте, п'ятнадцять днів.
Ні, ви, ну, дев'ятнадцятого червня винесена ухвала.
Що ні? Да.
А вони з моменту отримання.
Ухвали ці?
Да.
Так що мені повести їм ухвалу сразу, щоб вони отримали?
Ми їм вже передали третього нуль сьомого.
Коли ви їм передали? А що третього нуль сьомого, якщо дев'ятнадцятого ухвала була? Їм автоматично должно зайти в суд. За- Навіщо ж мені час цей тягнути?
Я вам ще раз повідомляю, що супровідний лист третього нуль сьомого зареєстровано в канцелярії, переданий до Павлоградського Р В П.
Що такий срок великий? Із дев'ятнадцятого і сьомого.
Тому що в нас велика завантаженість, ми працюємо за вісім судів.
Та ось отут знаходиться це Р В П.
Я розумію, ну ви ж не один, розумієте, у нас дуже багато справ.
Так я розумію, зараз в електронному виді все працюють. Раз в електронному поба- подали. У них ж є електронний суд, свої юристи, свої відповідальні. Ну що це взагалі?
Я вас розумію.
Це затягування процесу, я дивлюсь.
Послухайте, я вам ще раз кажу, що ми направили і ми чекаємо відзива на позов від Павлоградського Р В П. Коли суддя вийде з...
Та вона, я бачу, коли вийде, аж у восьмого, у восьмому місяці.
Ну я не можу вам нічим допомогти, розумієте?
І що, я буду чекати, поки вона розгляне ухвалу аж в восьмому місяці, чи коли?
Ви розумієте, що суддя у відпустці перебуває?
Я розумію. І що мені робити?
Ну,
Що, іншого судді не буде? Можна якось прискорити цей процес?
ні, не можна, суддя перебуває у відпустці.
Ухвалою, якщо я вам ухвалу дам на прискорення, можна винести?
Я вам ще раз кажу, суддя у відпустці.
Ні.
Суддя буде приймати рішення, розумієте? Коли суддя вийде з відпустки, отримає ваше клопотання і вже буде отримувати
Дивіться, суддя у нас, ану, суддя у нас із нуль сьомого, сьогодні яке число у нас?
Сьогодні яке в нас число?
Сьоме.
Сьоме. З сьогоднішнього дня вона в відпустці.
Да, сьогодні.
А чого до сьогоднішнього дня вона не розглянула цю... Е, за...
Нам ще не надійшло ваше клопотання, я вам ще раз кажу.
Яке клопотання?
Ну ви кажете про... Е...
Та при чому тут клопотання? Клопотання може і не надходити. Вона може розглянути справу вже раніше, як це по Дніпру було.
Я не можу вам відповісти, розумієте?
Оце ж погано, що ви не можете відповісти, і ніхто не може на це відповідати.
Оскільки суддя перебуває у відпустці.
А я бігаю, клопочусь, у мене рахунки поблокували, і я як дурень бігаю по видуманим справам.
Я лише секретар судового засідання.
Я кажу, сука, мусорів усіх треба садити в тюрму, блін, і напередок відвозити, блін. Я просто шокований, блін. А ви, будь ласка, розмовляйте державною мовою, а не кацапською. Ви ж посадова особа чи ні? Мужчина, пан, посадова особа ви, ні? Оце отак вони. Язики позакривали і все. Зато кацапську знають хорошо. Смотрите, написано, пописано. Це я не сюди зайшов. Скільки років вам?
Мені?
Да.
Навіщо вам це питання?
Ну, запитую, скільки років?
Я не буду вам відповідати на це питання.
А чому ви не будете відповідати?
Ну, а що я вам буду відповідати, скільки вам років?
Ну так, а що ви тут робите?
Де?
Отут. В судовому приміщенні, що ви робите?
Не шуміть, будь ласка, тут не можна шуміти.
Така.
Та я не шумлю, в мене голос такий, я чого я шумлю?
Трошки тихіше, будь ласка.
Для чого ви задаєте це питання?
Я задаю питання, скільки років?
Я.
Чого ви прикриваєтесь оцим мандатом судді охорона? На бойових був, ні?
Все.
Що все?
Е, робіть офіційний запит на Т У, і там вам е, нададуть відповідь.
На яке Т У? Я, я щас запитую, прямо в очі тобі. А ти як людина будь, скажи, ні, я не був на бойових, хоча прикрив свою задницю і пішов суддів охороняти.
На все добре.
Отож на все добре. Вас таких всіх треба виганяти із суду, з усюду, блін. І на бойові відправляти. А то поприкривалися, блін, своїми охоронцями суддів, блін.